Прочитавши інформацію в інтернеті, в мене зразу виникло декілька запитань. От людина стверджує, що вона 20 травня пішла за грибами. Ну, зрозуміло, що ніяких грибів 20 травня в лісі немає. Я сам грибник і люблю теж інколи появлятися в лісі. І ще раз попереджу, що я не являюсь мисливцем, я не ходжу на полювання, от тому я не зацікавлена особа тут. Далі слідуюче питання. Звернення до правоохоронних органів 20 липня. Ну, між 20 травня і 20 липня це принаймні 60 днів, і нормальна людина би звернулася на другий, на третій день. І якби мала якісь проблеми з поведінкою там єгерів, відношення до себе не тою, ну, принаймні, коли було виявлено перевищення якихось ознак там самооборони чи нападу з боку єгерів. Але цього не сталося. Знаючи і не раз я чув, що пан Леонід ну, ходить в ліс зброєю і ходить на полювання забороненими методами.
Ми регулярно організовуємо рейди, у нас люди чергують круглосуточно в мисливських угіддях. Постріли чутно досить далеко. Тобто це відповідь на ваше запитання. Ліс, як тут зазначив Юрій Федорович, територію своїх мисливських угідь ми знаємо досить добре. Де були постріли, ми знаємо, де можна полювати. Якщо це приблизно було в районі, скажімо так, між селами Струмок та Пугачівка, то ми знаємо, що в тих квадратах лісового масиву у нас є там два виводки диких кабанів з десяток оленів. Звісно, полюють або на кабана, або на оленя. От і все.
По сей день я ніяких претензій чи там якихось вимог від працівників лісу чи єгерського господарства я не бачив, і я їх взагалі в лісі не бачив.
Я коли прочитав в одній із газет, здається, в фактах, що нібито з моїх слів сказано, що в участь безпосередньо приймав у затриманні та ще в непонятному полюванні Василь Михайлович Курилюк, я був і шокований, і здивований. Я затримував Оксенюка із Жальчуком Олександром Миколайовичем, і все.